Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. В бібліотеці я взяла книгу, яка називається "Пригоди Муфтика, Півчеревичка та Мохобородька". І її написав Ено Рауд. В цій книзі є дві частини. Це "Котяча облога" і "Пацюща фортеця". Зараз я вам прочитаю розділ із "Котячої облоги". Тому починаю. Пробка. Муфтиків автомобіль просто кружляв міськими вулицями, бо друзі не мали ніякої іншої мети, як закип'ятити воду. Передусім нам треба спекатися півчеревичкиного кашлю, сказав Мохобородько. Зараз це найголовніше, тоді матимемо вдосталь часу обміскувати, в якому напрямку податися далі. Він тримав кип'ятильник за держак і нетерпляче колотив ним у кастрюлі. Поруч сидів півчеревичок і стурбовано стежив за поранням Мохобородька. Можливо, доцільніше спинитися біля якоїсь аптеки, запропонував Муфтик, не випускаючи з рук керма. Адже там продають різноманітні таблетки й краплі від кашлю. Та Мохобородько рішуче не погодився з ним. Найліпше від кашлю все-таки оленячий мох, переконував він. Не варто вживати якісь штучні таблетки і краплі, коли в нас така невичерпна скарбниця. Природа. Навіщо ж тоді існують лікарські трави? Чимало бід починається саме тому, що люди нехтують природою і лікуються таблетками або що. Ми, зрештою, теж часточка природи. Якщо це враховувати, то і кашель, так би мовити, природне явище. А цей природний кашель треба лікувати чаєм із природного оленячого моху. Висловившись отак хитромудро, Мохобородько уважно подивився у каструлю і помітив, що вода вже парує. Скоро можна занурювати бороду, вдоволено сказав він півчеревичкові. І твій кашель, мов лизень, злизе. А дуже гіркий чай з оленячого моху? Тихо спитав півчеревичок. Неймовірно гіркий, кивнув Мохобородько. Та гіркість тебе не розчарує. Якщо поміркувати, то я не знаю інших ліків, котрі мали б настільки цілющої гіркоти, як чай з оленячого моху. Мій кашель, здається, вже минув, зронив півчеревичок, але тієї ж миті його мов трясця затрясла.
Де непогамовний кашель, там найшвидша допомога, усміхнувся Мохобородько, зазираючи в каструлю. Вже бульбашить. Цей кип'ятильник і справді чудовий помічник. Та зненацька гальма заскриготіли, й автомобіль спинився. Що сталося? Стривожився Мохобородько. Пробка, пояснив муфтик. Півчеревичок визирнув у вікно. Ще й завелика, зрадів він. Я зроду такої ще не бачив. Саме ж бульбашить, нервувався Мохобородька. Якщо ми довго стоятимемо тут, вона прочахне і нам доведеться все розпочати заново. На жаль, нічого не вдієш, сказав муфтик. Проїхати ніяк. Мій кашель, сподіваюся, мине й так, висловив припущення півчеревичок, тож не варто задля цього клопотатися. Мохобородько не зважав на півчеревичкові слова. Спробуй-но околяса, гукнув він муфтикові. Зглянься на бідолашного півчеревичка. Я от щирого серця співчуваю йому і журюся над його нещасною долею, сказав муфтик. Хіба це жарт? Самотою тинятися по білому світу, а єдиний супутник у житті – іграшкове мишеня. Я кажу про півчеревичків кашель, суворо випалив Мохобородько. Звісно, я про кашель теж, кивнув муфтик. Спочатку самота, потому кашель. Та попри все об'їхати не маємо змоги ніде, не проберемося. Тоді повертай назад, не вгавав Мохобородько. Муфтик зиркнув у дзеркальце. І позаду запружена дорога, поглянь-но. Мохобородько зітхнув, перестав чаклувати над кастрюлею і збирався на переднє сидіння до муфтика. Тепер він побачив справжню, навдивовижу нескінченну пробку. Скільки сягало око, по всій вулиці щільно шикувалися машини, одна за одною впритул, мов оселедці у діжці. І все рибовози та молоковози. Рибовоз поряд із рибовозом, молоковоз зачепився за рибовоза, молоковоз і рибовоз, рибовоз і молоковоз, молоко і риба, молоко і риба, риба і молоко. Машини попереду, машини позаду, скрізь машини. Ні туди, ні сюди. З якого приводу ця колотнеча? Здивувався півчеревичок. Муфтик стенув плечима.
А чай, до речі, вихолоє, зажурився Мохобородько. Друзям не зосталося нічого іншого, як очікувати, як очікувати. Так вони простояли майже годину. Напій геть прочах, а нічого більше не змінилося. Тиснява суцільна. Вантажівки за цей час просунулися тільки на один-два кроки. Треба б розпитати, що сталося, вирішив нарешті Муфтик. Має ж бути причина. Скупчилося стільки машин. Причиною є не що інше, як відхід від природи, сказав Мохобородько. Люди повернулися до природи спиною, жадаючи зручностей. Їм ліньки ходити пішкома. І вони роблять стільки машин, що ті вже не поміщаються на вулиці. А сам сидиш у зручному автомобілі, засміявся півчеревичок. Що за жарти? Спаленів Мохобородько. Ти не забувай, я тут для того, аби приготувати тобі чай з оленячого моху. Гигикання тут ні до чого. Зубоскалитимеш тоді, коли покуштуєш відвару. Я прошу вас не хвилюватися, примирливо мовив Муфтик. Чвари до добра не призводять. Я, приміром, коли хвилююся, то зразу починаю плутати різні речі. Давайте ліпше гуртом виберемося з машини і довідаємося, у чому річ. Півчеревичок і Мохобородько не перечили, і трійця ступила на вулицю. Тут же біля стовпа з ліхтарем надибали на двох водіїв з кислими лицями, котрі задля розваги й од нудьги смалили цигарки. Здоровенькі були, братове! Запросто звернувся до них Муфтик, наче то його давні друзі. Що, теж застрягли, а? А вже ж, отказав шофер рибовоза. На його лискучий козирок начіплялося луски. Отже, він возив рибу. А другий водій, який пахнув молоком, ніби немовлятко, у свою чергу додав: до цього нам не звикати. Он воно що, не звикати, втрутився у розмову півчеревичок. Тут часто коїться отаке. А вже ж, повторив водій рибовоза. Чоловік, од якого пахло, мов від сисунця, і тому легко було здогадатися, що він возить молоко, пояснив.
Ця колотнеча через одну чудернацьку бабусю, котрій до вподоби готувати кішок, з усього міста злязеться до неї на сніданок, і вона замовляє силу-силенну машину з рибою та молоком. До цього нам не звикати. Я, здається, про це вже казав. А вже ж, ствердив водій рибовоза. Про таку нечувану любов до тварин я чую вперше. Вражено похитав головою півчеревичок. Я теж люблю тварин, додав Мохобородько, і навіть дуже, але вважаю, що і в найпалкішої любові мають бути якісь межі. Як на мене, можна любити одну, двох чи принаймні трьох кішок, сказав Муфтик. Якщо їх більше, то ця котяча залюбленість, по-моєму, тільки завдає клопоту. А вже ж, погодився водій рибовоза. Подумати лишень, скільки я перевіз свіжої риби для муркотух та муркотунів. А на хрясця та бабуся готує цілу котячу зграю, поцікавився півчеревичок. Водій рибовоза стенув плечима. Можливо, просто звикла, висловив здогад водій молоковоза. Хіба знаєш, що стара людина утне, кожен по-своєму прагне щастя. Я хотів би таке щастя побачити на власні очі, вирвалося Мохобородька. Ходімо туди, все одно з приготуванням відвару зараз нічого не вийде. Муфтикові й півчеревичкові теж кортіло подивитися на цю чудернацьку бабцю та її котяче збіговисько. Вони дружно сказали водіям «до побачення», полишили свою машину край тротуару і подалися глянути на ненажерну котячу зграю. Кінець розділу. Дякую, що прослухали. Ставте свої вподобайки та підписуйтеся. Чекайте наступне відео про пацючу фортецю. До побачення!